Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі голову кота. Ось така виходить красива паперова голова кота. Ось такий вигляд вона має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю паперову голову кота будемо робити разом. Щоб зробити голову кота, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Бокові сторони загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Зверху загинаємо великий кут вниз. Біля початку листка загинаємо листок вгору. Тепер з іншої сторони, біля початку листка загинаємо листок вгору. Біля початку листка загинаємо боковий кут набік. З іншої сторони, біля початку листка загинаємо боковий кут набік. Перевертаємо на іншу сторону. Ось у нас бокові кути. І до цього місця загинаємо знизу листки.
Перевернемо один листок, підіймемо верхній листок, і цей листок загинаємо всередину. Все наведемо. У нас виходить ось така голова кота, і тепер її потрібно розмалювати. Для того, щоб голову кота розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо її так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер наше орігамі вже повністю готове.